Добрий день! Мене звати Людмила Чистякова. Я професійний фінансовий директор та викладач. Запрошую вас взяти участь у фінансових курсах, спеціально розроблених для фінансистів, бухгалтерів, які прагнуть стати професіоналами, та підприємців, які хочуть навчитися працювати з фінансами і певно рухатися до успіху. Ви отримаєте практичні навички, необхідні для досягнення кар'єрних амбіцій і фінансової стабільності навіть у кризові часи. Я гарантую вам стовідсотковий результат завдяки моєму багаторічному досвіду та перевіреним методикам. Велика кількість позитивних відгуків від учасників курсу ще раз підтверджує правильність вибору. Приєднуйтесь до фінансових курсів і зробіть перший крок до впевненості у своїх фінансових знаннях та успішної кар'єри. Дякую за увагу і до зустрічі на курсі!